Слава Богу, брати і сестри, за Слово Боже, яке ми маємо привілегію чути на цьому місці. Тому що той, хто має можливість чути Слово Боже, він має можливість міняти своє життя, він має можливість мати надію на спасіння. Тільки той, хто чує Слово Боже. Тому Біблія каже, блаженний той, хто чує трубний голос Божий. Блаженна та людина, яка чує Слово Боже. Колись Ісусові сказали такі слова: блаженні груди, які тебе кормили. А Він сказав по-іншому: блаженні ті, що чують Слово Боже і виконують його. Блаженні є ті люди. Я би сьогодні хотів говорити про один із великих Божих дарів, який більше як пророцтво, більше як дар оздоровлення, більше як дар знамена і чудеса, більше як дар мов чи вияснення мов. Цей дар називається страх Господній. Важко знайти ще якийсь дар, який би мав таку велику силу і таку необхідність, як дар Божого страху. І ті люди, які знайшли милість у Божих очах, вони отримують цей дар від Господа. Про страх Господній говорить вся Біблія від початку і до закінчення. Звичайно, можна би було читати багато місць Писання. Я взяв одно із місць, яке я хочу прочитати, це сто одинадцятий псалом, сто десятий псалом, вибачаюся, десятий останній вірш. Початок премудрості – страх Господній, і розум добрий мають ті, що додержуються заповідей Його. Хвала йому на віки віків. Початок премудрості – страх Господній, і розум добрий мають ті, що додержуються заповідей Його. Я би хотів поговорити коротко чи більше, скільки дасть Бог слова, про, те, про Божий страх, як його знайти, як його можна втратити і з чого складається Божий страх. Для того, щоб зрозуміти Божий страх, я наведу деякі притчі. Христос дуже часто використовував притчі, говорячи про духовні речі, Він в притчах у відносинах між людьми пояснював духовний зміст речей. Тому що це людині ближче, коли йде мова про людські відносини. Щоби зрозуміти страх Божий, я використаю відносини між людьми, де мова йде про владу. Як ви думаєте, коли діти перестають боятися батьків? Як для мене, діти перестають боятися батьків в таких випадках. Коли вони перестають боятися покарання, коли батьки втрачають авторитет в їхніх очах, і коли вони не бояться втратити спілкування зі своїми батьками чи добрі відносини зі своїми батьками.
Дуже часто батьки, коли вони є надто добрі до дітей, це стає причиною того, що діти перестають боятися батьків, бо батьки надто добрі. Біблія каже, не жалій розги для твого сина. Чому? Тому що син перестане цінувати доброту батька. На жаль, ми люди є такі істоти, як говорив брат Артур переді мною, злі істоти, які добро дуже тяжко розуміють. Тому Біблія каже, що для людей дуже часто Бог використовує уздечку, тому що людина по совісті своїй не може виконувати волю Божу. Чому діти перестають боятися батьків? Бо ті батьки були надто добрі. Вони надто лілеяли цих дітей, вони надто їм багато дозволяли. І це закінчується тим, що діти залазять на голову своїм батькам. І батьки вимушені робити те, що вони би не хотіли робити. Вони вимушені любов міняти на палицю. Це діти їх заставляють так поступати, тому що діти не вмістили батьківської любові. Я візьму другі відносини. Відносини чоловіка і дружини. Як тільки попадає надто добрий чоловік, який абсолютно жінці не робить ніякого зауваження, який дозволяє їй робити все, що вона хоче, дуже велика частина жінок використає оцю доброту чоловіка проти сімейних відносин, проти сімейного благополуччя. Вона почне кокетнічати прямо на очах у чоловіка. Вона почне робити речі, неприпустимі до неї. І тому чоловік змушений міняти свою поведінку. Він змушений свою любов міняти на іншу поведінку. Візьміть другу частину відносин. Коли жінка надто добра, вона старається любити, вона старається усьому догодити чоловікові. Дуже часто у практичному житті це закінчується тим, що чоловік двома ногами залазить на голову своїй дружині і дозволяє собі прямо на очах у жінки заігрувати з другими жінками, дивитися в сторону других жінок, робити неприпустимі речі. Чому? Тому що він не вмістив любові своєї жінки. Він не вмістив її доброти. Йому потрібна уздечка. І жінка змушена міняти любов на злобу, на інші відносини. Це він її до того заставив. Це жінка заставляє деколи чоловіка любов міняти на, на інше. Чому? Бо людина не здатна вмістити доброти. Візьміть треті відносини. Робота начальник і служащий при начальникові. І як тільки попадає добрий начальник, я не один раз це бачив в практичному житті, я думаю, і ви бачили. І як тільки попадає добрий начальник, його всі дружно перестають слухатися. В чому причина? Причина в тому, що він надто добрий.
Він надто м'який, він надто багато дозволяє своїм підлеглим. І вони замість того, щоб два рази більше його слухати, вони починають його зневажати. Така людська природа, така людська істота. Тоді він змушений мінятися, тоді він змушений гарчати на своїх підлеглих, і все стає на своє місце. Брат Андрій переді мною говорив, що людина має знати своє місце. Коли людині попускати, коли з нею відноситься тільки з любов'ю, практично кожна людина втрачає своє місце, вона забуває своє місце. Візьміть відносини пастора і церкви, про які говорив брат Андрій, та сама картина. Як тільки пастор надто м'який, надто добрий, дозволяє людям у церкві, не тримає субординації між людьми і між собою, хоче любов'ю всіх зігріти, хоче, щоб зі всіма бути на ти у близьких відносинах. Дуже часто на практиці це закінчується тим, що люди абсолютно перестають поважати свого пастора. Абсолютно починають відноситися до нього, як до конюха на фермі. В чому справа? Справа в тому, що він надто добрий. І тоді вже життя його заставляє наводити відстань, дистанцію між собою і між церквою, тому що церква не вмістила любові пастора. Вона його заставила ставати на дистанцію, бо інакше залізуть двома ногами на голову. І перестануть абсолютно слухати те, що він каже в церкві. Така наша людська істота. Зверніть увагу, що Павло до Галатів каже, що закон був хто? Вихователь до Христа. Сьогодні багато людей кажуть, що не потрібно закона, нам потрібний Христос. Помиляємося. Закон є дітоводитель до Христа. Якщо людина із закона не навчилася боятися Бога, вона не буде поважати ні Бога, ні Христа. Вона не буде служити Христу так, як написано, тому що вона є невихована, вона не пройшла цю стадію дітоводителя, вона не є вихована законом Божим. Я говорив про притчі, а тепер буду говорити про страх Господній. Так само, як в відносинах батька і дітей, так само, як в відносинах чоловіка і дружини, так само, як в відносинах начальника і підлеглого чи пастора і членів церкви, так само у відносинах Господа і людей існують ті самі принципи, які є у цих людських відносинах. Люди перестають боятися Бога в трьох випадках. Перше, коли вони перестали боятися покарання зі сторони Бога, Бог є любов, Бог не судиться, Бог добрий, в Ісусі Христі Бог все простив, палиців Бога вже нема, прокляття нема, суди Божі нема. Головне увірувати в Ісуса Христа, і в тебе буде в житті все дуже добре. Це велика помилка. Люди забувають, що у Бога, який любить, милує і береже, є палиця. І не просто палиця із дерева, залізна палиця, залізна узда. Як каже один брат мій знайомий в Америці, намордник є на кожний розмір.
І він його може одягнути в три щота. Кожному свій. І він тебе так поставить на місце, що ти зразу зрозумієш, хто такий Бог, скільки в нього любові і скільки в нього суда. Тому що написано, що при всій любові Божій Бог є суддя строго взискуючий і Бог є огонь поядаючий. Може, не модно сьогодні проповідувати такого Бога, но тоді, коли люди перестають боятися покарання Божого, вони перестають боятися Бога. Друге, людина перестає боятися Бога тоді, коли Бог втрачає авторитет у її очах. Замітьте даже по собі. Коли ми прийшли до Господа, коли ми знали своє невежество, коли ми знали, що ми останні люди цього світа, і ми бачили свої гріхи, ми тоді з пошаною відносилися до Бога, ми з благоговінням відносились до Бога. Потім людина стає віруючою, проходить час, Бог очищає людину від певних гріхів, і десь у певний момент часу людині починає здаватися, що вона має право і вона може собі дозволити з Богом поступати панібратськи. Бог нам друг, ми співаємо, Бог нам друг, Бог нам колега, ми його обняли, ми його поцілували, і оце втікає страх Божий і благоговіння йдуть нога в ногу. І як тільки втрачається благоговіння, як тільки втрачається відчуття того, який ти нічтожний перед Богом, і втрачається Божий страх. Абсолютно зразу. І як тільки втікає благоговіння, втече і Божий страх. І якщо ти перестав розуміти, що ти є жалка мурашка, ти є ніхто перед Богом, ти є порох, ти є дихання, яке може Бог забрати від тебе в любу хвилину, і ти подивишся, що таке людина. І як тільки це відчуття втрачається, людина перестає боятися Бога. Зразу. Одного пастора колись спитали, пастора, який свого часу прекрасно служив Богові, був чудовим пастором, спасав душі людські, но в його життя прийшло так, що він впав у ряд тяжких гріхів. Він перестав бути служителем церкви, він відійшов далеко від Бога. І коли він відійшов від Бога, один із людей дали йому таке запитання. Брат, пригадай собі уважно, де той момент, коли ти почав відступати від Господа? Ти перестав його любити. І він сказав такі слова: хоча я на сьогоднішній день п'ю, хоча я на сьогоднішній день гуляю, хоча я на сьогоднішній день попав в ряд тяжких гріхів, я не перестав любити Господа. А вони говорять, в чому справа? Де той момент, коли ти відступив від Господа? Він каже, я почав відступати від Бога тоді, коли я перестав його боятися. Коли я втратив Божий страх. Коли гріх я вже не боявся робити.
Бог любов, Бог все покриє милістю і любов'ю. З цього моменту, каже, почалося моє падіння. З моменту відсутності Божого страха. Коли жінка до Йосифа лізла в ліжко, можна сказати, нинішньою мовою, є причина, чому Йосиф не согрішив, вона написана в Біблії. Він каже, я не можу це зробити з тобою, бо я боюся Бога. Я боюся Бога. Я не дозволю собі це зробити, бо я боюся Бога. Людина, яка боїться Бога, вона буде робити все, що сказав Бог. Якщо треба поважати батька, буде поважати батька, навіть якщо він алкоголік. Тільки тому, що я боюся Бога. Жінка буде поважати чоловіка, навіть як він алкоголік, навіть як він не приносить копійку до хати. Вона буде це робити по одній причині. Бо Бог сказав слухати чоловіка, і вона боїться Бога. Коли член церкви сидить у церкві, який би не був добрий пастор, як би він собі не дозволяв сісти собі на голову, ніколи не сядеш йому на голову по одній причині, тому що ти боїшся Господа, і ти знаєш своє місце в церкві. Страх Божий – то є дуже великий Божий дар. І дав би Бог, ми будемо про це молитися, щоб той Божий дар мали ми всі. Це вище за всі дари, які написані в Коринтян. Бо той, хто пророкує, а не має Божого страха, це пророкування до часу. Той, хто сьогодні оздоровляє, а не має Божого страха, це до часу. Той, хто сьогодні проповідує в силі Божій, а не має страха Божого, то до часу. Всі дари, які написані у Коринтян, вони всі дочасні, якщо людина не має Божого страха. І в цьому ми вже переконувалися не один раз. Відходить Божий страх, приходять Божі суди, приходять Божі попуски, і людина падає і відступає від Бога. І люди розводять руками і кажуть, чому так сталося. Ось колись один із, один із людей, який мав голос Божий, сказав, говорить людина з відкритим оком, но падаюча. Помните, як він сказав? Говорить муж, має око відкрите, бачить всемогущого, чує його слова, но падаючий. І проходить короткий час, і Біблія каже, загинув разом з Мадіамами. Бог відвернувся від Валаама, мав око Боже, чув голос Божий і передавав ці слова людям. Но впав. Чому? Бо не мав Божого страху. Проміняв Божий страх на гроші, які йому посулили, і відступив від Господа. Тому, дорогі мої, ні один дар не може зрівнятися з даром страху Божого. Люди кажуть, тепер страх Божий не модний, так вчать деякі, тепер любов, ти не можеш любити Бога, якщо ти його не боїшся. Тому що початок премудрості – страх Господній. Ти не можеш зайти в досконалість, бо написано, любов – це досконалість, це совокупність совершенства. Ти не можеш бути досконалий, якщо ти не пройшов початкову стадію. Початок премудрості – страх Господній. Як здобути страх Божий? Дуже просто.
Боятися Божого покарання, знати, що колись рано чи пізно Божа терплячка урветься по відношенню до тебе, і Бог візьме в руки палицю. Це треба помнити завжди, лягаючи і встаючи. Друге, знати, що Бог тобі не рівня. І третє, боятися втратити відносини із ним. Якщо би діти боялися покарання, якщо би діти бачили свого батька авторитетним в своїх очах, вони б його любили і поважали, і боялися. Якщо би жінка бачила свого чоловіка кращим за себе, якщо б вона бачила його авторитетним, якщо б вона бачила його добрі сторони, а не погані, вона б його поважала і боялася. А так як вона себе вищою бачить за нього, вона не може його ні боятися, ні поважатися, тому що вона не боїться покарання, не має до нього поваги і не боїться втратити відносини з ним. Я найду кращого. Звісно, вона не може боятися чоловіка, не може підлеглий боятися начальника, не може людина боятися пастора церкви, якщо вона не має цих відчуттів, страха покарання, поваги перед його авторитетом, який дав Бог. Тому, друзі мої, я ще на закінченні хотів би сказати, в притчах Соломона написано, я прочитаю це місце Писання, там написано, як знайти страх Божий. Сину мій, другий розділ з першого вірша. Якщо ти приймеш слова мої і збережеш при собі заповіді мої, так що вухо твоє зробиш уважним до мудрості і нахилиш серце твоє до роздумування, якщо будеш закликати знання і звертатися до розуму, і якщо будеш шукати його як срібла і відшукувати його як скарб, то зрозумієш страх Господній і знайдеш пізнання про Бога. Якщо будеш виконувати заповіді Божі, якщо будеш шукати знання Божого, якщо будеш пробувати в Божому Слові, де описується благословіння тих, хто боявся Бога, і прокляття тих, хто перестав боятися Бога, тоді зрозумієш страх Господній. Коли людина не боїться Бога, Бог її б'є, Бог її наказує, а вона нічого не бачить. Біблія каже, десять кар посилав Бог фараонові. І після кожної кари там написано, послав таку кару, послав іншу, послав третю. І написано, і не убоявся фараон Господа. І не убоявся фараон Господа. Він його б'є, він його тіснить дороги, но він Бога не убоявся. Бог не може відвернути своє наказання до тих пір, поки ти не перестанеш, не почнеш його боятися. В Ісаї в першому розділі Бог прямо говорив, що вас ще бити, як вас ще наказувати. Каже, від голови і до підошви ноги, ви всі побиті, ви всі в синяках, ви всі в ранах, я вас б'ю, я вас наказую, до вас не доходить. Чому? Бо люди перестали мати страх Господній. Робили хто як хотів. Я на закінчення прочитаю, є така чудова книга Сіраха, там написані обітниці. Що буває з тими людьми, які мають страх Господній? Що вони отримують від Господа? Чи є смисл боятися Бога? Там дуже гарно про це написано.
Другий розділ Сіраха із сьомого вірша і до кінця розділу. Ті, хто боїться Господа, очікуйте милості Його і не ухиляйтеся від Нього, щоб не впасти. Хто боїться Господа, віруйте Йому, і не загине нагорода ваша. Ті, хто боїться Господа, сподівайтеся на благе, на радість вічну і милості. Гляньте на давні роди і подивіться, хто вірив Господу і був посоромлений, або хто перебував у страху Його і був залишений, або хто волав до Нього і Він знехтував його. Бо Господь співстраждальний і милостивий, і прощає гріхи, і спасає під час скорботи. Горе серцям боязким і рукам ослабленим, і грішникові, який ходить по двох стежках. Горе серцю розслабленому, бо воно не вірує і за те не буде захищене. Горе вам, що втратили терпіння, що ви будете робити, коли Господь відвідає? Ті, хто боїться Господа, не будуть недовірливі до слів Його, і ті, що люблять Його, збережуть путі Його. Ті, хто боїться Господа, будуть шукати благовоління Його, і ті, що люблять Його, наситяться законом. Ті, хто боїться Господа, підготують серця свої і смирять перед Ним душі свої, говорячи, впадемо в руки Господа, а не в руки людей, бо яка велич Його, така і милість Його. Амінь. Ми будемо молитись зараз, щоби Бог нам дав страха Божого. Бог не всім дає пророцтво, Бог не всім дає дар оздоровлення. Чи всі говорять мовами, казав Павло, чи всі оздоровляють, чи всі пророкують. Це не всім Бог дає. Но цей дар, про який я сьогодні говорив, Бог би хотів його дати абсолютно кожній людині. Цей дар необхідний для спасіння. Дар страха Божого. Коли тобі совість каже, що це не можна робити, а ще цей раз зроблю. Голос каже, не можна судити, а ще раз засуджу. Це відсутність Божого страха. Тому що Дух Святий говорить через совість, це робити не можна, а ти, а ще цей раз зроблю, ще цей раз то зроблю, ще цей раз то зроблю. Так говорить внутрішність людини, яка перестала боятися Господа. Вслід за тим покарання і вічна смерть. Тому нехай нас Бог відверне від цієї дороги і дасть, щоб ми боялися Господа. Бо він великий цар, буде молити.